Податок як соціалізуючий чинник. Звісно, дуже мало хто говорить про це, тому що мало хто звертає увагу на те, що людина – це створіння соціальне. Тобто соціалізуючий чинник – це те, в чому проявляється людина, в чому проявляється її соціалізація. Одна людина, дві, три, вони створюють щось спільне для себе, для того, щоб розвиватися. І в цьому вони соціалізуються. І тому податок – це те, в якій мірі вони готові скинутися на те, щоб створити спільне благо. Наступне. Податки мають платити всі, тобто кожний має віддавати від своєї реалізованої праці ту частинку в економічно обґрунтованій мірі, тобто навантаженні на його доходи, щоб йому було зручно і весело віддавати ту частинку, з якої буде утворюватися то спільне, яким ми всі будемо користуватися. Далі, коли ми всі розуміємо, що з наших доходів ми маємо частинку віддати, нашу частинку, то ми маємо розуміти і те, що ми маємо ту частинку проконтролювати, як вона використовується. Для цього має бути створена діджитальна система, в якій кожна людина може зайти. А ми знаємо зараз, що всі, і студенти, і бабульки, і дідульки, всі вміють користуватися гаджетами дуже класно. Кожний має зайти і подивитися, куди ж пішли його податки. Ну і звісно, ми самі маємо контролювати, але на це є і органи, які уповноважені контролювати податки, їх надходження до бюджету, використання і ту міру, в якій задекларовано в законодавстві їх відщеплення від реалізованої праці. І ці контролюючі органи мають мати кримінальну відповідальність за свої діяння і відповідати за неї. І так само це має бути все прозоро і відповідати за свою діяльність або бездіяльність кримінальною відповідальністю.
Перерозподіл реалізованої праці. Про це взагалі мало хто говорить, всі говорять про найману працю і про роботодавців. Правильно говорити або природньо говорити перерозподіл реалізованої праці. Тобто кожна праця людини, як я вже говорила, це соціалізуючий фактор, тобто людина реалізовує власний талант і, відповідно, отримує за це якусь винагороду. А організатори праці, вони організовують людей, які хочуть реалізувати свою працю. Таким чином, природньо говорити про реалізовану працю і організаторів праці. І в цьому контексті говорити про перерозподіл праці і про функції, які виконує кожна із частинок економіки, тобто людина, яка реалізовує працю, і ті, хто реалізовує, і ті, хто організовує цю працю. Отже, людина, особа, вона реалізує свій талант і частину віддає в податках. І тому її функція самій заплатити цей податок. Організатор праці витрачає дуже багато часу для того, щоб придумати власний бізнес, придумати основні засоби, на яких буде цей бізнес реалізовуватись, як найняти людей. І тому цей організатор праці не має за цих людей, які хочуть реалізовувати працю, наприклад, під його керівництвом, він не має за них платити податок. Вони самостійно мають платити податки, і організатор праці має платити за себе податок. На сьогоднішній день ситуація викривлена, і виходить, що функції людини Homo sapiens sapiens, котра реалізовує власні таланти, за неї виконує її функції по оплаті податків організатор праці. Це додаткове навантаження і витрати на організаторів праці. На мою думку, треба покласти все на свої важелі, на свої рейки, щоб ті, хто реалізовує талант, самостійно платили податки, і ті, хто реалізовує працю найманих працівників, теж самостійно самі за себе платили податки. І ще один момент. Обов'язково, коли той, хто реалізовує власний талант, самостійно оплачуючи податок, він має розуміти, що цей податок мав би бути меншим в той момент, коли його доходи збільшуються. Так само і організатори праці. Коли вони збільшують свої доходи, вони, ну, на мій погляд, мали би розуміти, що сума податку мала би зменшуватися. Але насправді, вірніше, відсоток. Сума може бути більшою, але відсоток меншим. І що виходить? Що як в сім'ї, так і в державі ми проявляємося як соціальні створіння. Чому ми думаємо, що якщо в сім'ї ми не слідкуємо за бюджетом, який, наприклад, чоловік і жінка складають разом, і в певний момент виходить так, що в тумбочці або на карточці з'являється мінус або нуль, бо ми не домовились. В державі точно так же. Якщо ми не слідкуємо за тим, куди витрачаються наші відщеплення від реалізованої праці, відповідно, ми там зможемо знайти або не знайти ті кошти, які ми туди віддали. Але тут треба розуміти, що якщо сімейний бюджет впливає безпосередньо сьогодні на наше життя, то Державний бюджет, якщо ми не контролюємо, то навіть наші нащадки будуть розраховуватися за те, що ми не туди не дивилися, ми не говорили про те, що нам цікаво. Ми не говорили про те, що куди треба витратити наші кошти, які ми заробили і віддали державі для того, щоб вона ними управляла. Не користувалася, а управляла.